сто шістдесят одне бойове зіткнення відбулось за минулу добу на фронті. Найбільше штурмів ворог провів на Покровському та Курському напрямках. Три атаки було відбито нашими оборонцями на Харківщині. Один із нещодавніх боїв на тому напрямку показали бійці третьої штурмової бригади. Як це було, дивіться у сюжеті.
Плюс, плюс.
У вас п'ять перед носом.
Розчехляйте цей М два.
Харківщина. Позиції бійців третьої штурмової. Очі з неба повідомляють про рух ворожої групи. Їм готують теплу зустріч на землі.
Троя прийняв, прийняв, прийняв.
Ці кадри на нашоломну камеру фільмує боєць форвард підрозділу «Варіос Картель». Окупанти намагаються пролізти між позицій піхоти та вогневої підтримки третьої штурмової бригади. Після вітального вогню росіяни починають метушитись, розуміють, що їх засікли.
Парні, обережно, обережно, слухайте, що навколо вас, і працюємо по можливості.
Плюс, плюс.
Навколо ж без зупину гудуть ударні еф пі ві-дрони противника. Для наших цей бій теж не буде легким.
Еф пі ві.
Ще летить. Їх там як саранча одна за одною.
Тихо.
Ящик двісті патронів чи скільки.
Між тим, як не дзищить у вухах, штурмовики криють посадку, аби не дати ворогу просунутись ближче.
Друже, але дуже гарно відпрацювало, прям максимально. Братан, їх там багато, їх багато там. Правіше пішло.
еф пі ві. Насипай, насипай, насипай. Що ми маємо по переміщенню пі***ів? Як прийняв?
Друже, друже, прижаті, прижаті, гей, на місці.
Здається, що росіяни вже у пастці, та в один момент поруч із бліндажем наших чуються кроки.
Чи хто-то йде, іди сюди бігом. Бігом, вон. Сюди йди. Вали його. Я його побачив, як він піднявся. Піднявся, зразу він присів.
Вже за мить це підтверджують і наші аеророзвідники. По противнику починається робота.
Кажи, хай пацани потягнуть.
Та ворогу все ж вдається підійти ще ближче. Група українських солдат викликає підкріплення. У хід іде той самий Браунінг М два.
Продержіться ще трошки, вже підлітає.
Як тут чується російська, геть близько.
Хто це?
Росіяни кидають у бліндаж гранату.
Кажи, зажали нас уже.
Наш зажимай! Поспішіть, бо
Пацаны, сейчас постараемся их убить. Если будет все очень хуй, будем откатываться.
Що? триста? Походу, да.
Давай сюди.
Стой, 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 рука.
В смислі?
Наче немає.
Бійці продовжують відстрілюватись в оточенні. Якось нарешті чують у рацію.
А ну, насипай, насипай.
Свої.
Спитай, де пацани?
Це пацани ззаді. Да, це пацани.
Завдяки дронам та іншій групі вдалося ліквідувати більшу частину росіян, що намагались оточити побратимів. А кому вдалося вціліти, відкотились назад.
Один готовий, коло мусорки готовий.
Сука, старий лучший, на. Давай кулачка. Тігр, на.
Ну, а ти думав, аби ще не спина, так взагалі тігр.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.